Зразу з деревом.
А, ні, не це.
Все, включилось.
Да. Точно.
Включився стрім. Все, включилось. Можна заходити. Ми будемо грати з подругою Майнкрафт.
І я для нас. А скільки тобі дерева добути?
Скільки хочеш, у нас буде креатив, я просто ще заходжу.
А, ж точно.
Та жопа.
Ну, все одно, поки ти ще не зайшов, я буду виживати трошки.
Будь.
Ну, в мене не
А давай так само, як і в той раз, знайдемо якусь деревушку. А я забула, що я не в креативі, і мене можуть бити монстри. Стань від мене.
Хай вбивають.
Жеребуха, жеребуха ти така.
Один челік. Хай вбивають.
На, я не дамся. Я так просто їм не дамся.
А де я?
Це мій залог.
А де я? О, поки мене не було, дом построїли.
Угу.
Зараз я тобі прикол покажу, Соня.
Ні.
Показати?
Який?
А ти дивись. Уї! Не померла?
Ні, але можу. Відстань від мене, так і ти ж. Все, закрилося.
А нашу?
Та щоб монстр не за.
Це невозможно.
Може, ти в мене дом случайно вкрала, ти не думала?
Це невозможно.
Та я зайти захотіла, бо мене зараз вб'ють просто.
В тебе креатив.
Це невозможно.
А, тоді все. Ой, извиняюсь.
Це сніг чи коврики?
Коврик.
Це сніг.
Ой, сніг?
Да.
Извиняюсь, я тобі тут дверки поламала.
І в мене є руки, в мене є креатив, я построю нові.
Так. І тут
Якби в Ютубі теж писало, хто на стрімі.
Так, я біжу строїти свій домик. Опа, а це що тут таке? Це ти построїв?
Де?
Ось. Що це за махіна?
Там, де маяк?
Маяк його то інше, як. Це ти построїв?
Я з другом іграв.
Ой, йокали мене. От ще комната Темчик. Ой, Темчик, здрасте. Темчик тут був.
Його тут немає.
Комната, комната, комната. Боже, як ви стільки построїли? А ну ви ж разом були.
Угу.
Тільки я, то, коли він це строїв, мене не було.
Це він все один.
Цей дом один, а все інше ми разом. Соня, йди за мною.
Зараз подожди, я хочу трошки декора додати. Ну, хоч отаке хоч. Ну, хоч таке то можна. О, боже, можна.
Може, його треба запитати.
А я хоч один по два світильника поставлю. І то сюди не ставиться. І сюди не ставиться.
А, приват, я забувся вроді. Вроді приват.
Ні.
Да. Ламати можеш?
Да.
А тепер постав на місце.
Хі-хі. Так, ось оці полублоки.
Що строїти будемо?
Так, я буду собі свій домик строїти, який мені, на жаль, монстри зламали.
Як вони зламали?
Ну, ви тут махіни і построїли, да-да-да.
Монстри не вміють ламати.
А диму нема. А диму чого нема.
Іди за мною.
Іду, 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 біжу.
Ти де? Бачиш тут мох?
Да. А, це схованка, да?
Зайди.
Ой. Ого, як прикольно. Тільки потолок трошки занизький, але взагалі бомбезно. Тільки якщо сюди зайти низький, а так прикольненько.
Ти тут тільки побачила інтер'єр і все, а портал не?
Я побачила інтер'єр.
А портал?
Ще ось сюди оце побачила. Ой! Извиняюсь. Я подумала. Це цей. От його. Нічого, нічого, я ще. Боже, це надо мох, боже ж.
Хочеш пообідати в мене на криші?
Що це?
На криші.
Що це за надпись?
Ой, це плагін такий. Хочеш пообідати в мене на криші?
Не хочу.
О, тут жрать можно. Конечно, хочу.
Ну то сідай.
Так, что жрать будем?
Заказуйте.
Курку с сыром, наггетсы, картошку фри, кока-колу. <laughs>
Курка жарь. Курка. Сир жовтий.
Наггетсы.
Нагетси.
Наггетсы.
Нагетси. Скільки нагетсів?
5.
5 нагетсів. Сир. Один сир.
Да.
А ще що?
Картошку фрі жарену.
Картошка жарена. Скільки? Картоплин.
10.
Ще.
І Кока-Кола. Можна просто бути з водою.
Є. З вас раз, шість, сім, 17 алмазів. З вас 17 алмазів.
Щас, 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 подожди. Значить.
Ну це ж
А незерит піде?
Це не алмаз. В тебе креатив.
Ладно. Ой, трохи перебільшила, но нате. У вас туди впало. Вибачай, що я там один докинула.
А я вам його верну. Це ж здача.
Да, це здача.
Ой, воно між столи впало.
Нічого я зловлю. А хіпкі. А можеш поміняти мені скін на Нікіту Верга? Тимофій,
Що?
можеш поміняти скін на Нікіту Верга?
Якщо будеш кожен цілий стрім так казати, то ні.
Ні. Окей. О, ти так прикольно придумав шкафчиком.
Який в нього нік в Майнкрафті?
Ой, а я не знаю. Я просто давно до нього вже на відео не заходила. І мої маленькі упали. О, у мене домик буде на цьому. Ай!
Подивись на себе.
Це що?
Це Темчик.
Я не темчик. Я нубік.
Це в нього такий скін.
Можна лише, будь ласка, на дівчинку?
Що в мене звук? У мене звук не працює.
Бо я не хочу бути нубіком. Кстати, огородик в тебе прикольний.
У мене звук просто-напросто не працює.
Так, як там? Що це буде?
А ти подивись на себе, я ж поміняв тобі скін.
Спасибо.
Ну що це таке?
Ого, як быстро.
Що строїти будемо?
Ой, подожди, я відлетіла, я зараз до тебе прилечу.